У Бориспільській центральній районній лікарні одинадцятого вересня – День донора. Головний лікар Олександр Щур наголосив, що здача крові не лише допоможе ближньому, а й покращить ваше здоров'я та збільшить кількість днів у відпустці.
Хто здає день до в день вихідний, потім може брати на протязі року в будь-який день. І якщо він здасть два рази в рік, то керівництво зобов'язано надати йому відпустку в той місяць, який він попросить.